Дітки, у нас сьогодні заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні я хочу вам розповісти, що гроші були не завжди. Дуже давно в якості грошей вибирався рідкісний і цінний предмет. Грошима служили камінці, худоба, риба, морські ракушки. Але все це треба було зберігати, воно псувалося з часом. І тоді на зміну цим грошам прийшли злитки металів – залізо, олово, золото, срібло. Отже, найзручнішими грошима виявилися металеві гроші, але металеві монети важкі і незручні, і люди придумали вихід – здавати золото на зберігання в банк, а замість монет брали паперові розписки. Так і з'явилися гроші, паперові банкноти. Гроші – це особлива річ, і вона потребує особливого місця. А ви знаєте особливе місце, де зберігаються гроші? Так, особливе місце для зберігання грошей – це банк. Дітки, що служили грошима? Так, камінці, риба, худоба. Що таке гроші? Так, особлива річ, яка потребує особливого місця. Молодці, дякую за увагу. До побачення.